Як оцінюєте цей сезон?
Я оцінюю сезон як е, гарний в тому сенсі, що у Олега було багато змагань за кордоном, і він набув достатньо змагального досвіду, е, який йому потім допоміг успішно виступити, я так рахую, в подальших змаганнях. Я маю, маю на увазі офіційні змагання, чемпіонат світу та Європи.
Олеже, скажи мені, будь ласка, ось чемпіонат світу, так. Що не вистачило для того, щоб пробитися у фінал?
Та навіть зараз не можу так сказати, що не вистачило. М, Можливо, не вистачило трохи чи сміливості, чи що. Але на чемпіонаті світу я встановив особистий рекорд, коли стрибнув кваліфікації два двадцять п'ять, ну, на свіжому повітрі. Раніше я два двадцять п'ять на повітрі не стрибав, але треба було зробити це з першої спроби, щоб потрапити в фінал, а я, на жаль, з другої. Ну, або стрибати вже два двадцять вісім.
Ну, скажи мені, наскільки було важко змагатися з цими, ну, скажімо так, монстрами світового?
Та не можу сказати, що це прям дуже так важко. Ну, і вже, е, вже трохи звик до таких змагань. Ну, звісно, були переживання, тому що це перший чемпіонат світу. Але з переживаннями, як мені здається, я впорався, м, тому не можу сказати, що дуже відрізняється. До цього я також мав багато стартів вже майже з всіма учасниками, хто був на чемпіонаті світу.
Геннадій Борисовичу, як важко спостерігати за тим, як учень а, змагається без вас?
Ну, важко. Ну, я хочу сказати, якби я там був присутній, то я б ще більше хвилювався, мабуть. А так я дивився онлайн протоколи, дивився змагання е, в інтернеті. Хвилювався, ну, але якби там був, то більше б хвилювався.
Скажи, Олеже, ось був чемпіонат Європи, да? Ти міг там показати кращий результат?
Та міг, звичайно, я на це і налаштовувався, налаштовувався там на два двадцять сім, два тридцять і призову трійку. Але знову ж таки трошки не вистачило, як і на чемпіонаті світу, один маленький крок такий.
Геннадій Борисовичу, скажіть, цей сезон, наскільки він був для вас важливий?
Цей сезон був важливий хоча б з того, що ми готувалися, як кажуть, в стані війни. Були великі проблеми з підготовкою. Тобто Олег був вимушений в кінці травня виїхати за кордон, тому що у нас вже повинні були змагання, а змагання у нас в Україні вже не проводилися. Тому було вирішено, що він поїде за кордон і буде там знаходитись до чемпіонату світу та Європи.
Були свої трудності.
Скажіть, будь ласка, ви ось спостерігали за його стрибками. Наскільки він уже готовий підкорювати, ну, скажімо так, боротися з лідерами світового рейтингу?
Ну так, якщо коротко сказати, я хочу сказати, що Олег, він вже конкурентоспроможний. І я, наскільки я так споглядав на його виступи, він особливо так вже й не хвилюється, і він вже не вважає цих своїх суперників, таких вже, яких не можна перестрибнути чи перемогти. Але ну, була та проблема, що змагання були дуже часто. В червні в нього було за місяць шість змагань, через кожні п'ять-шість днів змагання.
Угу.
І він просто, ну, тобто, не мало, було мало часу на підготовку до слідуючих. Бо я вважаю, що оптимальний варіант – це десять-п'ятнадцять днів вже підготуватися до наступних змагань.
Наскільки втомився?
Ну, це трохи виснажує. Я раніше так ніколи не робив, так багато стартів. Це і фізіологічно, і психологічно також трохи важко. Але це все змагальний опит, який мені в подальшому, я вважаю, що дуже допоможе на подальших змаганнях, особливо на офіційних стартах.
Хто твій кумир зараз? Ось коли ти виходиш у сектор, на кого ти хочеш рівнятися?
На кращу версію себе. Так, щоб когось ставити прям в кумири і на нього там виходити в сектор і думати, що я б хотів би бути як він, навпаки, хотів би я просто бути кращим навіть для себе і все.
Ти готовий до підкорення олімпійських вершин?
М, Та мені здається, ну, на, наразі треба ще тренувати, щоб до них е, досягти. Але мені здається, що так, це для мене цілком можливо. Ще у нас є два роки до наступної Олімпіади.
Геннадій Борисович, що потрібно зробити для того, щоб Олег Дорощук, ну і, можливо, Дмитро Яковенко знову потрапили на Олімпіаду?
Ну, за Олега Дорощука хочу сказати, треба ще багато працювати. Він ще достатньо молодий спортсмен. В фіналі чемпіонату Європи він був самий молодий серед всіх фіналістів. І дуже багато працювати. Я знаю, які в нього є помилки, і знаю, які справи.
А які помилки є? До речі, які?
До речі, ну, недостатня фізична підготовка, скажімо так, недостатньо, і та головний тренер також Олександр Невський наблюдав за змаганнями, спостерігав, то сказав, що недостатня швидкість, я з ним згоден, недостатня швидкість розбігу, ну і деякі технічні нюанси, скажімо так.
А які вони, вони, вони технічні нюанси для того, щоб...
Технічні, технічні нюанси, вони пов'язані з фізичною підготовкою.
Так.
Тобто, якщо Олег стане трошки сильніше, швидше, він буде трошки по-другому стрибати. Він технічно буде краще все виконувати. Воно все пов'язано.
Скажіть, ось Богдан Бондаренко пригав два, скільки там, сорок два.
сорок два.
Так, що потрібно зробити, щоб Олег Дорощук пригав два сорок два?
Тренер, відповідайте на питання.
Я вже сказав, що треба зробити. Треба стати трошки сильніше, швидше. І все.
Що?
Тобто треба час. Треба трохи часу, тому що Олег ще молодий спортсмен. Всьому, я кажу, свій час. І я, і я так рахую, що його найкращі стрибки ще попереду.
Тобто ви вважаєте, що ми можемо, скажімо так, сподіватися на те, що він буде стрибати у Парижі. Так?
Я в цьому майже, ну, майже не сумніваюся.
Олег, скажи,
Я, я також, я тільки до цієї цілі йду. Не те, що як мрія, а як ціль просто, яку треба завойовувати. Та й не просто там стрибати, просто приїхати, пострибати. І також, і, ну, як учасник Олімпіади, хочеться бути як, як мінімум як фіналіст Олімпіади, а там вже далі все поступово все дивитися.
як ти вважаєш, який стрибок потрібен Олегу Дорощуку для того, щоб претендувати на медаль Олімпійських ігор?
Спочатку ви саме про висоту кажете, чи взагалі про...
Так, про висоту, про висоту.
Ну, мені здається, наближуватись до, аж до двох сорока. Ну, як і на минулій Олімпіаді, два тридцять сім, десь в такому районі.
Ну, скажи мені, а ось Тамбері, так? Ти, ти, ти був рядом, ти був рядом з Тамбері, ти був рядом з Бар, Баршимом. Які вони?
Ну, Тамбері, можу сказати, що він такий ексцентричний, у нього дуже багато енергії. Він і натовп постійно заводить глядачів, і Баршим більш спокійний, він чисто сконцентрований. Ну, кому як підходить. Баршим чисто сконцентрований на собі, на виступі, на своїх стрибках. Тамбері більш, більш такий, його це навпаки ще більше заводить, коли публіка йому кричить, коли весь сектор на нього дивиться, йому це більше допомагає.
Зрозуміло, Геннадій Борисович, ви можете дати нам відповідь а, про те, що у вас двоє будуть виконавців на Олімпійських іграх?
Ну, це таке питання, дивіться, ще два роки до Олімпійських ігор. За два роки може багато що змінитися, так.
Угу. Змінитися.
Я єдине, що за Олега можу сказати так, я в ньому майже, майже не сумніваюся, тому що він молодий спортсмен. Дмитро Яковенко вже, скажімо так, вже не молодий, йому вже тридцять років, виконав недавно, в вересні місяці.
Угу.
У нього є свої проблеми, там, пов'язані зі, зі здоров'ям, зі травмами. То я не знаю, якщо він зможе відновитися, якщо він почне працювати так, як він працював у дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі шістнадцятому році, то він здатний претендувати на місце в олімпійській команді України.
В чому були особливості підготовки цього сезону?
Ну, дивіться, з двадцять дев'ятого травня Олег виїжджав за кордон на змагання комерційні. Перший старт був в Чехії, потім в Німеччині, в Іспанії. І так на протязі місяця, червня, у нього було шість змагань, шість комерційних.
Е, Після цього був чемпіонат світу в липні місяці. І потім я Олега не бачив два місяці, тобто червень, липень. Через, рівно через два місяці ми зустрілися з ним на олімпійській базі під Берліном, де готувалася збірна України з легкої атлетики до чемпіонату Європи серед дорослих. От. І, ну, дуже гарна база, там є басейн, два стадіони, манеж, це все знаходиться в місті. Ця база була побудована в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році до Олімпіади в Мюнхені, яка була в Німеччині. <clears throat> А збірна Німеччини нам поступилася місце, тобто вони там мали готуватися. Поступилися наші збірні, щоб ми мали належні умови готуватися до чемпіонату Європи. База дуже гарна, але там був один недоста... ну, скажімо так, недолік.
Недолік.
Були дуже низькі стрибкові, стрибкові ями, дуже низькі.
Угу.
Тобто стандарт біля сімдесят п'ять сантиметрів, там було шістдесят. І Олег, в принципі, готувався, стрибав дуже гарно. Він стрибав вище, ніж тут в Україні. На тренуванні стрибав два п'ятнадцять, два двадцять, це для нього високий показник, тому що я знаю, що за рахунок змагань він прибавляє мінімум п'ять, десять, буває більше сантиметрів. Але в кінці вже збору у нього почались проблеми зі спиною, почались боліти спина. І ми приїхали вже в Мюнхен, і я дуже хвилювався, що він, що він взагалі не зможе стрибати, тому що ми приходимо за день до кваліфікаційних змагань, а він мені каже: Геннадій Борисович, я не то, що стрибати, я бігати не можу. А така була дуже проблема.
Так було?
Ну да, ну після стрибків на цю яму, е, після всіх цих тренувань мене защемило десь якийсь е, в спині чи нерв, чи що, я не знаю. Там можливості зробити М Р Т, м, так скажемо, так мовити, не було. Тому просто це прямо перед
Це вже було перед чемпіонатом Європи, так?
Да,
чемпіонатом Європи. Так, ми якраз поїхали вже з Берліну до, до Мюнхену, і там потім якраз ми приїхали, це день там, за, за два дні чи за три до кваліфікації. Я вже геть, я прийшов на розминку і не зміг навіть бігати, не те що.
за день.
Да, це за день.
чотирнадцятого, чотирнадцятого, да, серпня ми приходимо, а п'ятнадцятого у нього вже стрибки в кваліфікації.
За день.
І він каже, я ніяк, я взагалі нічого не можу робити. І це, це було дуже, це була катастрофа. Але слава Богу, що він...
А, а скажи, як ти подолав цю кваліфікацію? Це ж, це ж було, ну, мабуть, для тебе було найважливо, тому що після чемпіонату світу подолати цю кваліфікацію, мабуть, було для тебе важливо, так?
Е, Важливо і ще й важко, тому що я зациклювався більше на спині. Я думав, що головне, щоб от кваліфікацію пройти, знаєте, так, е, дуже обережно, щоб можна було ще в фіналі стрибати. Але вже потім, коли спроби були такі, ну, що розумів, що ці спроби вирішальні, то тоді вже, як, як то кажуть, ва-банк пішов і вже стрибав, тільки щоб подолати кваліфікацію. Але да, зі спиною там були проблеми свої.
Там ще треба було сказати, що коли були фінальні змагання, то погода була, я вам скажу чесно, не дуже. Там почали, вони вийшли на сектор, відмірили розбіг спортсмени, і почався дощ, ще сильний дощ. Змагання відмінили, відмінили, не відмінили, перенесли на сорок хвилин.
Перенесли на сорок хвилин, так, так, так.
сорок хвилин. Спортсмени стояли там під цим навісом, під дахом, А потім знову вернулися, знову пішли стрибати. Початкова висота була доволі висока, два вісімнадцять, два вісімнадцять метрів, і п'ятеро спортсменів, фіналісти не, не стрибнули, не,
Не виконав норматив.
не виконали норматив, взагалі баранку заробили.
А скажи мені, ось цей чемпіонат України, ти став чемпіоном України, так? Наскільки для себе це важливо? Для тебе?
Це було для мене дуже важливо. Я, ну, всі чемпіонати до цього, ну, по своєму віку я вже вигравав, а от дорослий чемпіонат ще мені не доводилось вигравати. Тому, коли я за кордону приїхав знову додому, то було вирішено, що треба їхати на чемпіонат. Тим, тим паче він проводився так інкогніто, щоб ніхто не знав у зв'язку з війною в країні. І тому, ну, треба було їхати саме цю медаль, така, знаєте, як під, під завершення сезону треба було.
Які найважливіші моменти ось для тебе згадуються в цьому сезоні?
В цьому сезоні, ну, звичайно, чемпіонат світу, чемпіонат Європи, та навіть і перші комерційні такі змагання, коли, тим паче, що я був без тренера, так, постійно, якщо я з тренером, то на змаганнях я підходжу, він мені каже, що робити, а тут перші змагання я взагалі, ну, знаєте, в такому, якби літав, немає у кого спитати, немає що підсказати, потім вже на наступних вже опиту все більше і більше, потім вже сам починаю мислити, як, що не так зробив. Вже під кінець відчував, ну як під кінець з цих комерційних змагань, вже відчував сам, що не так роблю, треба, де треба трохи додати, де навпаки збавити. Тому всі ці змагання для мене дуже великий внесок внесли і на подальше.
Тобто без тренера важко.
Це, звичайно, важко, звичайно, важко.
Скажіть, Геннадій Борисович, ви коли були на чемпіонаті Європи, ви могли відчути того, що він може здобути нагороду?
Коли ще ми знаходились на тренувальному зборі під Берліном, то я спілкувався там з тренерами, і мене питали, як ти рахуєш, ну, які, як може Олег виступити на чемпіонаті Європи. То я ще тоді сказав, якщо він буде стрибати так, як він вміє і може, то він може посісти призове місце. Але мінімум, кажу, буде в фіналі. Я був у цьому впевнений.
Олеже, а як зараз сприймають е, війну наші, ну, скажімо так, там, за кордоном?
Ну, дуже приємно було, що багато людей співчуває нам. Особливо це відчувалося в Сполучених Штатах, тому що там дійсно, коли ти йдеш в формі збірної країни на стадіоні, то дуже багато простих людей підходять і співчувають нам.
М, Тому так, там відчуваю все-таки це. От в Америці це прям дуже сильно відчувалось.
Що ви хочете побажати зараз наприкінці нашого інтерв'ю?
Не тільки нашої перемоги. Ще хочу сказати, дякуючи нашим Збройним силам України, ми маємо можливість виступати в змаганнях, маємо можливість готуватися і показувати, що українська нація, вона може перемагати не тільки на фронті, і на спортивному фронті. Тобто ми сильна нація, і ми не здаємося, і тим, що ми виступаємо в змаганнях, ми показуємо, що ми конкурентно спроможні в світі.
Ви казали, що німці підходили навіть, вам бажали всього найкращого, так?
Да, в Німеччині, да, німці підходили, прості німці, глядачі, які були на стадіоні на чемпіонаті Європи, підходили, питали, як справи, і показували так великий палець, країна good, добре, підтримували.
Так, сподіваюся, що ми теж зробили внесок, якось ми ще більше українських прапорів підіймали за кордоном, і щоб наблизити нас до перемоги. Тому що якщо б ще не Збройні Сили України, ми б не мали можливості виїхати туди та м, просвітляти нашу ситуацію і країну. Президент Федерації легкої атлетики також дав дуже багато інтерв'ю і іноземним журналістам і на чемпіонаті світу, і на чемпіонаті Європи про ситуацію в країні. Тому так, у нас
Ви вірите в нашу перемогу?
А як же?
та й, звичайно, звичайно.
Тільки так.
<laughs> Дякую вам. Ну тоді олімпійських вам перспектив.
Дякую.
Все.